Так, всім привіт. У нас зараз мінус два. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте грудня. Е, мінус два. Позамерзало. Як видно. Значить, на цьому тракторі, нагадую, продається Кей чотирнадцять сто два, він же М Т З вісімдесят два, дванадцятий рік випуску. дванадцятий рік. Ну там на всіх вузлах попереднє відео, кому цікаво, дивіться. Значить, тут нема на Д двісті сорок п'ять цього року ні свічок накалювання. Тут стояв електрофакельний підігрів. Попередники його укокошили. Коротше, була розбита ця колба для солярки. І так як там вогонь, солярка, коротше, я його не став відновлювати і робити, так як я зимою взагалі нікуди не їжджу. От зараз віджену його, тут порядок наведу і окутаю його в брезент. І буде, якщо не продасться, буде стояти до весни, а весною розпакував, чи плуг, чи дископлуг. Дископлуг ось так зберігається, зробив каркасик, накрив шифером. Ну, коротше, менше з тим. Весною завів, газ до бляхи і поїхав в поле, раз не продасться. Ну, якщо продасться, то, то продасться. Значить, зараз будемо пробувати його завести. Холодно стоїть вже десь місяць часу. Коротше, якщо відео не вийде, значить він не заведеться. А якщо вийде, значить заведеться. Пробуємо. Так, така кабінка. Показую ще раз, бо питання, а який кабіна, а який стан, а яке що. Все напастовано, намито, наглажено. Коротше, тільки з одного, що не працює, це оцей задній склоочисник. Не знаю, чи там дротик відірваний, чи там десь запобіжник, чи релюшка. Коротше, я не електрик, до того не лізу. Блін, ключі забув. Ай, я маю. Так, секундочку. Так. Руль. Шкіра, всі діла. Без підігріву. Так, пробуємо. Нейтраль. Ну що, з Богом. Не підгазовує нічого. Сцеплення вижати і пробуємо стартанути.
Ну що, завівся. Так, мотогодина. п'ять триста вісімдесят сім. Двигун не робився. Не робився двигун. Тиск поки що на холодно ось такий. Коли прогріється добре, ну, в оранці, то двієчку тримає спокійно. Без всяких проблем. Приборка працює електронна, зарядка, ну, компресор виключений. Д П, температура. Все парує. Надію. Ось так працює двигун. Так, нехай трішки порохкає. Пережену. І тоді упакую. Багато хто питає, чи турбіна працює. Турбінка свище. Коротше, нехай гріється. Далі буде. Перевірка освітлення. Так, все працює. дванадцятий рік. п'ятнадцять тисяч на віддачу. Ось такий апаратик. Кому цікаво, пишем, дзвоним.